На власні сили покладатися добре, а от з іноземними інвестиціями ще краще. Івано-Франківськ відвідав торговий радник Республіки Австрія Грегор Постль. Він зауважив, що Прикарпаття – привабливий регіон для бізнесу, і це не просто слова. На Івано-Франківщині вже не один рік успішно працюють окремі австрійські фірми.
Есть большая австрийская фирма, которая называется Schweighofer. Они планируют продукцию дерева в, в Коломия, но еще в, на, находится в начале процесс. Потом есть тоже, например, другая австрийская фирма АВЕ, которая занимается собирать мусор. И как на, на всю область Украины наши страхование компании.
В свою чергу президент торгово-промислової палати Василь Гуменюк відзначив, що готовий вже розвивати розроблені проекти, зокрема, що стосується екологічно чистого дитячого харчування та виробництва ліків із цілющих гірських рослин. Крім того, вдосконалення переробки деревини у Коломиї.
В Коломиї буде завод по поглибленій переробці деревини. Значить, австрійська фірма «Шварцкопф». І ми думаємо, що ми теж, скажімо, спілкуванням з торговим радником Грегором Поспелем теж будемо в якійсь мірі сприяти, скажімо, разом з владою, значить, прискоренню будівництва і, значить, випуску <clears throat> перших, першої продукції на теренах Прикарпаття.
Свої сили в реалізації проєктів торгово-промислова палата підкріпила ще й угодою зі спілкою промисловців і підприємців. Обидві сторони переконані, така співпраця сприятиме активнішому розвитку бізнесу на Прикарпатті.
Завдання, які стоять, в першу чергу, це, це сприяння розвитку бізнесу для того, щоб були зростання, в першу чергу, в економічній галузі. І тому у нас є багато, скажімо так, члени нашої організації входять і у члени торгово-промислової палати. А ми можемо обмінюватися інформацією, допомагати один одному у вирішенні тих питань, які на зовнішньоекономічній, по зовнішньоекономічній діяльності, по контактах. І я думаю, що це буде, дасть додатковий стимул розвитку економіки.
Торговий радник Республіки Австрія Грегор Постль відзначив, що на часі проведення бізнес-форуму. Щоправда, наразі невідомо, чи проведуть його на Прикарпатті чи на австрійській землі. Лариса Фриїшин, Віктор Костанюк, новини чотириста два.